Всім привіт! Мене не було на каналі дуже давно, бо в мене були проблеми з телефоном. Друзі, в мене він був поламався. Мені міняли екран, і мені там, на жаль, все постирали. І в мене не було ні каналів, ні ігор, ні фото, ні відео, нічого в мене не було. То, що була вся інформація, то вона в мене вся повидалялась, постиралась і, на жаль, в мене нічого не збереглось. Але сьогодні мені прийшов друг і мені всі канали зробив. Там і повернув мені канали в YouTube. До речі, скоро буде там нове відео. Заходьте, там я. Ось дивіться відео. Ось скоро там буду знімати відео. І, друзі, поки мене не було, у мене дуже багато чого случилось і хорошого, і поганого. І хочу вам трошки розказати, що в мене случилось. Ось дивіться, що в мене появилось, друзі, в господарстві. Ось такі в мене узбеки. Я взяв собі чотири пари узбеків. Так, вони вон того бачите, в них чуби. Ні, ну ця пара хороша. Ось в них лохма такі більш-менш хороші, чуби хороші в них. Ось самі вони мені подобаються, а я взяв яких-небудь, бо мені для краси любі підійдуть. Вон тут такі немало носить, бачите? Потім, як в мене буде час, я, коротше, вам знімлю е, їх уже в руках. Знімлю на них обзор, коли в мене буде час. І покажу вам всіх в руках. Ось така в мене пара шоколадних. Ось така вона кофейна парочка. Ось саме я тут ще взяв, бачите, саме заграє до голубки. Парується тут. Ось дивіться. Зараз вам покажу других. І, друзі, ось така в мене ще є парочка біла. Ось дивіться, самка, вона, на жаль, без чуба, але нічого страшного. Вона дуже теж досить класна, така гарна. Самець цього з чубом. Ось дивіться, які вони дуже гарні. Ось, мені які-небудь і голови подобаються, вони мені для краси та підійдуть любі. Ось, в мене вже білі появилися ось узбеки. Бачите, це мені перша, перші мої узбеки. Ось теж малоносі, дивіться, в них такі дзьоби прикольні. Самі он, дивіться, які в них очі класні. Тих теж очі класні, воно голубки чорні очі. У нього такі, он, до, якісь такі, навіть не передати словами, які вони гарні. Он, такі вони дуже гарні, дивіться. Так, це я вже показав дві пари узбеків. І ще лишилося дві пари, які я зараз хочу показати. І ось, друзі, в мене ще є така парочка. Ось така біла-червона парочка. І, друзі, ось його голубка, ось його голуб. І, друзі, на жаль, голубка, мені здається, що вона трохи прихворіла, вона в мене шипить, так, ну, не шипить, а відхаркує. В неї видно хрипота, вона хрипить. Але мені та людина сказала, що з нею все нормально, вони всі вакциновані в нього, вони, він їх прибиває, він дає їм вітаміни, дає там таблетки. Я, я не запам'ятаю, які він там називається, каже, що дає їм йод. Багатьох людей повиздихали всі голуби, а в нього всі живі, навіть один не здох. І вже другий день підряд вона такого якось хропе, якось такого хрипить. Але він каже, що це все нормально, може вони в коробці як їхали, то трохи може один одного там притиснули. Ось такі в мене узбеки. Зараз покажу ще одну парочку. Ось я їх поселив його тут по клітках, по парочках. Бо там, якщо буду всі разом, то там дуже мало місця. А в мене зараз в вольєрі там індики сидять. І там не буде як до них поселити їх. Скоро індики там не буде, я думаю. І поселити туди всіх голубів.
Ось така в мене ще парочка є, друзі. Ось така в мене червона парочка. Теж узбеки. Ось це в мене двохчубі. Ось в мене почти всі узбеки двохчубі. Вон, багато мені людей казало, на що ти їх взяв, вони не гарні. Вони там почали обзивати. Але я на них не звертаю уваги. Ось вони мені подобаються. Я їх захотів і собі взяв. Ось, парочка стоїла чотириста гривень, але я брав їх безплатно. Я тому дядьку дав ту кролицю, пам'ятаєте кролицю няшку, ту велику. Вона мені була не потрібна, вона мені не родила, вона не було кроля, щоб її порвати. А в того дядька якраз було кролі, в нього там строкачі є, і велетні є, і вона теж була велет... велетень. Я її взяв, відвіз йому. Ось, і він мені привіз чотири пари узбеків. Ось, і та кролиця у нього буде жити тепер, він буде її там порвати, на нього там є кролі. Ось. А мені таких голубів класних дав. Ну тепер, друзі, я їх стараюся розводити. Ось. Да, ці узбеки вони не такі, як мають бути. Вони досить такі малі, в них досить малі лохма, чуби не такі, як мають бути. Але все ж таки вони мені все одно подобаються, саме узбеки. Ось такі я захотів та собі взяв. Ось такі вони в мене гарнюні. Все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть мені коментарі, задавайте якісь запитання, бо мене так як довго не було. Ось я там бачу, ви мені писали в особисті, коли ти там вернешся, коли знімеш відео про голубів. Ось знімаю я відео. Пишіть мені якісь запитання, буду відповідати. Ось мені дуже цікаво, що ви там ось питали мене там, коли мене не було, дуже багато чого мене питали. Ось я вернувся, тепер буду старатися знімати відео кожен день по можливості. Все, друзі, всім пока.